Чи можна взагалі чогось очікувати від смартфона за п'ять тисяч гривень? Сьогодні подивимось на Motorola G нуль п'ять.
Смартфон ти отримаєш у екологічній коробці, яка позбавлена пластику у пакуванні. Motorola G нуль п'ять приємно дивує комплектом, адже всередині ти знайдеш смартфон у прозорому силіконовому чохлі, макулатуру із новою позначкою енергоефективності, блок живлення потужністю десять ват та кабель U S B A на U S B Type-C і, звичайно, голку для сім-картки.
Hello, Moto.
У сім-лоток можна встановити дві сімки формату Nano SIM та картку пам'яті microSD обсягом до одного терабайту.
Маю відзначити, що при першому відкритті смартфонів Moto ви відчуєте приємний квітковий запах, і це не парфуми пакувальника, а свідомий маркетинговий хід компанії Motorola. А чим пахнув ваш смартфон? Пишіть у коментарях.
Motorola G нуль п'ять отримала задню кришку зі штучної екошкіри, тому відразу відчувається тактильно приємною і не ковзає у руці. Хоча комплектний чохол псує ці відчуття, як і пластикові рамки.
Окрім зеленого, доступний ще червоний колір корпуса.
Смартфон отримав сертифікований захист від вологи та пилу ай пі п'ятдесят чотири, що дозволяє без надмірного остраху користуватися цим апаратом. Екран захищено склом Gorilla Glass три із технологією водостійкості Water Touch, а це рідкість у бюджетному сегменті.
Що приємно, G нуль п'ять не позбавили роз'єму для навушників.
Moto G нуль п'ять отримав ай пі ес-екран шість і шістдесят сім дюйми із роздільною здатністю ейч ді плюс, частотою оновлення до дев'яноста герц та яскравістю до тисячі ніт. У налаштуваннях, окрім темної теми, є можливість змінити кольори екрана, яскравий чи природній, та колірну температуру, обравши теплу, холодну чи стандартну. Також є можливість налаштувати палітру кольорів та змінити контраст кольорів на високий. Присутній режим Always on Display, який, щоправда, працює лише кілька секунд при піднятті смартфона або подвійному тапу по дисплею. Я помітив, що при автоматичному виборі частоти оновлення екрана часто виникає ефект ghosting, коли елементи та текст при скролінгу здаються розмитими. Вочевидь, іноді навіть для інтерфейсу система обирає частоту шістдесят герц, тому я раджу виставити підвищену частоту екрана дев'яносто герц вручну, аби насолодитися технологічними досягненнями. Для тих, хто дбає про засинання, є нічний режим, який блокує синє світло та має регулювання інтенсивності і розкладу роботи. Наостанок можна змінити шрифт, обравши серед передвстановлених варіантів, та аналогічним чином змінити форму значків застосунків.
Motorola G нуль п'ять оснащена процесором Helio джі вісімдесят один Extreme, який демонструє непогані результати, набираючи двісті тринадцять тисяч балів у бенчмарку AnTuTu. Моя конфігурація має чотири гігабайти оперативної пам'яті ел пі ді ді ар чотири ікс, які можна віртуально розширити у налаштуваннях, а саме у пункті про телефон, де можна обрати автоналаштування чи додати максимально до восьми гігабайтів.
Це аж ніяк не впливає на загальну потужність смартфона, проте може пришвидшити відкриття застосунків та їх роботу у фоні.
У тесті на тротлінг G нуль п'ять показав себе непогано, але ігровим його точно не назвеш. Навіть у добре оптимізованій Asphalt Legends можуть траплятися мікрофрізи в екшн-сценах.
Існує конфігурація Moto G нуль п'ять, що має вісім гігабайтів оперативки.
З коробки смартфон працює на Android п'ятнадцять із оболонкою, схожою на так званий чистий Android, але все ж із можливістю кастомізації. Наприклад, на відміну від чистого Android, тут можна прибрати навігаційну панель знизу екрана, зробити скріншот трьома пальцями та струснути смартфон, щоб увімкнути ліхтарик.
Щоправда, компанія Motorola не дає жодних обіцянок стосовно термінів оновлення G нуль п'ять. Також недоліком можна вважати відсутність ен еф сі модуля, тобто безконтактно розрахуватися цим смартфоном ви не зможете.
У кнопку активації екрана G нуль п'ять встановили сканер відбитків пальців, який спрацьовує у дев'яти випадках з десяти. Доступне розблокування по обличчю за допомогою фронтальної камери, яке, щоправда, працюватиме лише за умови хорошого освітлення. Смартфон отримав стереодинаміки з підтримкою Dolby Atmos, режим роботи якого можна змінити вручну чи залишити інтелектуальне розпізнавання об'єкта. Маю визнати, що звучить смартфон непогано. У Moto G нуль п'ять один модуль п'ятдесят мегапікселів із технологією Quad Pixel. Це об'єднання чотирьох пікселів в один для кращої світлочутливості. Другий модуль лише допомагає смартфону фокусуватися. Завдяки ей ай нічному режиму кадри в сутінках виходять менш замиленими. Портрети теж робляться за допомогою штучного інтелекту, тому розмиття фону акуратне. Фронтальна камера на вісім мегапікселів не має автофокусу, проте видає непоганий результат навіть за поганого освітлення. У застосунку камера доступний навіть професійний режим, з яким можна встановити значення витримки, діафрагми, балансу білого та навіть фокусування вручну.
Так, тут відео трохи пішло в якийсь такий зелений тінт, е, зелений такий відтінок, але воно мені якесь, ну, не занадто передеталізоване, перенасичене, якесь таке плюс-мінус природнє.
Тут, як бачите, можлива наявна електронна стабілізація, я смартфон несу просто у руках, проте вона не суперефективна. Для того, щоб знімати максимально деталізов-, деталізоване якісне відео, вам потрібно буде ставити камеру ось так статично. Тут також можна знімати відео Full ейч ді, тридцять кадрів за секунду, проте нюанс в тому, що ну, або я просто не додивився, але я не знайшов жодних налаштувань роздільної здатності в камері. Я лазив і в налаштування, дивився і в основному вікні прев'ю. Можна вибрати лише знімати шістнадцять на дев'ять відео або ж знімати на повний екран, а вибору роздільної здатності тут немає. Якщо хтось знає, де це знайти, вибрати, десь може воно заховане в налаштуваннях, то пишіть у коментарях, а я вам покажу фронталку. І це фронтальна камера Motorola. Найбільш природнім відео видається, воно якесь не занадто перенасичене, не занадто передеталізоване, от якесь от в самий раз те, що треба, плюс-мінус такі природні кольори виходять. А, ну, Motorola дійсно непогано прокачала алгоритми обробки відео. Мені подобається.
У Motorola G нуль п'ять встановили акумулятор обсягом п'ять тисяч двісті міліампер годин з підтримкою швидкого заряджання Turbo Power вісімнадцять ват. Щоправда, в українській комплектації блок для заряджання лише на десять ват.
У тесті Geekbench за стовідсоткового навантаження на процесор і максимальній яскравості дисплея Motorola витримала дев'ять годин і тридцять вісім хвилин на одному заряді. Що цікаво, в Motorola вже доступний лічильник циклів заряджання та ступені зносу акумулятора у відсотках. Є й режим захисту акумулятора, що буде зупиняти заряджання на відмітці вісімдесят відсотків та заряджати смартфон до ста відсотків лише один раз на тиждень.
Що ж, друзі, давайте підсумуємо. За п'ять тисяч гривень ви отримаєте смартфон від відомого бренду із захистом від вологи та пилу ай пі п'ятдесят чотири, повним комплектом, тобто він буде готовий до використання одразу, якісним дисплеєм та хорошим звуком. Із недоліків, як на мене, це незрозумілі терміни оновлення, тобто ми взагалі не знаємо, чи ця модель отримає там Android шістнадцять, сімнадцять, чи вона залишиться лише на Android п'ятнадцять, а також відсутність ен еф сі модуля, тобто безконтактно розрахуватися цим смартфоном ви не зможете. Ну, якщо це для вас дійсно важливо. Якщо ж ти шукаєш бюджетний смартфон для повсякденного користування, то я думаю, що Motorola G нуль п'ять вартує того, щоб додати її до свого вішліста. Дізнатися актуальну ціну на Moto G нуль п'ять можна в описі під цим відео. Не забувайте ставити вподобайку та підписатися на канал, щоб не пропустити нових відео. Па-па!